Регіна Бред, будь дивом, 50 років, щоб зробити неможливе. -можливе. Урок 9. Стався до людей так, як вони хочуть, щоб до них ставилися. Більшість із нас добре засвоїли золоте правило чини так, як хотів би, щоб чинили з тобою. Стався до інших так, як хотів би, щоб ставилися до тебе. Як би добре це не звучало, все таки це не визначальний критерій, коли йдеться про гарне ставлення. Надто часто ми робимо для людей те, що сподобалося б нам однак вони можуть оцінити це зовсім не так. Якось я читала історію про двох сестер, які прагнули підтримати матір, коли та лікувалася від раку. Вони приїжджали до неї додому, щоб навести там лад. Жінки цілими годинами вичищали кожний сантиметр ванної кімнати, щоб та була чистою і стерильною, і мати могла робити там перев'язки після хірургічної операції. Та коли вона повернулася додому і побачила ванну кімнату, яка аж сяяла чистотою, то образилася на доньок за те, що вони вторглися в її приватне життя. Коли я вчилася у восьмому класі, ми з однокласниками збирали гроші, щоб купити вчительці особливий подарунок. Ми й гадки не мали, що їй подарувати, а тому зібрали суму, якої вистачило б на нове пальто. А пізніше дізналися, що вона образилася, коли ми подарували їй ці гроші. Вона не змогла зрозуміти, невже її старе пальто таке зношене, аж ми вирішили, що його час замінити на нове. Моя мама якось сказала, що хоче мати маленький. Портативний телевізор на кухні зовсім крихітний, щоб його можна було поставити на довгий кухонний стіл, поки готуєш вечерю, а в разі потреби перенести з однієї кімнати в іншу. Батько ж подарував їй величезний телевізор, який було годі підняти. Маму засмутило те, що він не дослухав до її побажання. А тато ніяк не міг зрозуміти, чому їй не сподобався телевізор більше і кращий порівняно з тим, який хотіла вона. Засвоєний урок стався до людей так, як вони хочуть, щоб до них ставилися. Те, що є важливим для нас, зовсім не обов'язково важливе для людини, якій ми хочемо допомогти. Тому я просто навчилася питати, як я можу допомогти тобі. А Сьюзен Міллер навчила мене робити все це ще краще. Коли я з нею познайомилася, вона працювала консьєшкою в готелі Ренесанс Клінвенд, що неподалік центральної площі Клінвенда. На її візитках зазначалося керівник служби консьєржів. Однак насправді їй пасувало б міс гостині з Клінвенда. Маєте проблему? У Сьюзен є рішення. Її завжди можна було знайти у вестибюлі готелю. Вона притискала телефон, до лів... притискала телефон до лівого вуха, а звуковим тлом було дзюрчання фонтана. Вона... Вам потрібно піднімати квитки, поміняти квитки на літак. Загубили багаж. Хочете отримати квитки на виставу, на яку всі квітки вже розпродано? Жодних проблем. Сьюзен здійснювала всі бажання, мов казковий джин. Кожна людина для неї була ВІП. Власне, її місія полягала в тому, щоб ставитись до людей так, як вони хотіли б, щоб до них ставилися. У Сюзи ніколи не було е, звичайних днів. Вона е, прокидалася о 3.50 ранку, щоб о 5 вже бути на роботі. За півгодини до початку робочого дня і за 14 років жодного разу не спізнилася. Серйозно, я не роблю нічого особливого, сказала вона. Це просто гарне ставлення до людей. Так мене вчили з дитинства. Моя мама була чудовою, душевною жінкою. Вона навчила нас співпереживати і любити. Сподіваюсь, я змогла стати її. Найкращою наступницею. Коли один відомий поет заважав келих білого вина о 9-й ранку, С'юзен знайшла того, хто його налив. Коли колишній е, квотербек команди Клендвен Берні Козар попросив знайти няню для своїх племінників, вона зголосилася це зробити. Коли в одному з музика... одного з музикантів гурту Алман Бродчардз зламався зуб, Сьюзен знайшла стоматолога. А коли її колега Райн Крейнк замовив готельний номер для батьків на честь річниці шлюбу, вона посилала посипала їхнє ліжко пелюстками троянд. Кожен може. Майже кожен у готелі міг розповісти якусь історію про С'юзен. Крісло-качалка. Жінка з немовлям потребувала такого крісла, щоб заспокоювати дитину. Коли Сьюзен з'ясувала, що в будівлі немає жодного крісла-качалки, то привезла власне крісло з вигнутого дерева і дала жінці в користування велосипед. Коли людина, яка пообіцяла позичити свій велосипед учаснику тріатлону, не з'явилася. Сюзен віддала спортсмену свій, а той, між іншим, фінішував другим. Купальник. Одного дня до готелю війшла жінка в купальнику. В неї була істерка, хтось украв її одяг. Сьюзен заспокоїла жінку, дала їй свій запасні джинси та футболку, які тримала в готелі на всякий випадок. Аналіз одного жін... Одна жінка приїхала до міста, щоб пройти курс лікування від раку нирок. Їй потрібно було відвести до лікування сечу на аналіз, однак її їй забракло сил. Сьюзен запропонувала відвести зразок замість неї. Сироти якось у восени до готелю завітала група сиріт із Румунії. Вони ніколи не чули про Геловін. Тож Сьюзен приготувала для них 20 мішечків із ласощами, щоб діти могли відчути дух старовинного американського свята. Пацієнт, хлопчик Джонні прилетів у е, із Сент Луїса, щоб лікуватися у клініці від раку мозку. Його батькові довелося полетіти додому раніше, тож кілька вечорів Сьюзен провела коло ліжка хлопчика, щоб він не почувався самотнім. Ванна. Менеджер акторки Дайан Керл зателефонував до готелю і попросив приготувати для неї молочну ванну. Сьюзен знайшла місцеву молочну крамницю звідки змогли привезти великі бочки з молоком. Вона нагріла молоко, перш ніж віднести його до номера акторки, де його вилили у ванну. Сказати, що пані Керл була здивована, не сказати нічого. З'ясувалося, що її неправильно зрозуміли. Вона просто хотіла, щоб у воду додали жмені молочних кульок. Сумочка. А це улюблена історія всіх без винятку. Про пару з Чикаго. Чоловіки з дружиною прибігли на репетицію, вони були в розпачі, бо загубилася сумочка. Можливо, вони забули її в якомусь із Макдональдсів між Чикаго і Кліндом. Для Сьюзен це завдання стало персональним викликом. Вона дістала мапи, відстежила весь маршрут, пари зателефонувала до штаб-квартири корпорації Макдональдс і дізналася номери телефонів усіх закладів за тим маршрутом, усіх 30 на 10. Тому дзвінку сумочку від Фенді було знайдено. Навіть не знаю, хто з нас був щасливіший, сказала Сюзен. Я зрозуміла, що можу зробити що завгодно. Можливо, ми всі можемо це зробити, якщо з'ясуємо, що хочуть люди.